Так, зразу, поки я не забув, і поки ще видно, і поки ще є круті кадри, і поки не сів телефон, запишу відео. Е, так як в мене поки немає золотої карти, я живу десь в жопі світу, на окраїні Валенсії. Ось. Е, поїхав погуляти в місто. Місто, ну, величезне. Типу, п'ять років назад, коли я тут був, я думав, що це щось, типу, дуже якогось маленького міста, но масштаби просто. Я стільки ходжу ногами, що я, я, я втомився вже просто ходити. Е, їхати далеко, я приїхав на автобусі. Автобус приїхав рівно, так як було в Google картах написано, він приїхав рівно в двадцять три хвилини, так як було написано. Я сів, поїхав. Е, класно, що можна було підзарядити телефон. Я взяв з собою шнур. Там був ю ес бі вихід, я підзарядив телефон. Що здивувало, є місця для літніх е, жінок, для жінок з дітьми, для інвалідів. Ніхто не сідає на ці місця, ніхто. Навіть жінки, які е, їдуть з якимись пакунками, і вони е, так, ну, не літнього віку, так скажемо, можливо, там трохи старші на п'ять, сім, вісім, дев'ять років старші за мене, але вони не сідають на ці місця. І ніхто, і ніхто більше не сідає на ці місця. Це здивувало максимально просто. Ну, я такого раніше не бачив. Просто, ну, вечір, неділя, восьма вечора, і тут просто такий двіж, як, ну, як в Києві. Я не знаю. Якщо, якщо не сяде телефон, то ще щось сьогодні познімаю. Тому я погнав. Відео про Гамбург я сказав, що вокзали якісь такі, ну, в Німеччині не дуже. Ось вокзал в Іспанії. І це один навіть, мабуть, з найсимпатичніших чи найкрасивіших вокзалів, які я бачу. Поруч щось типу колізею такого побудовано. А там що відбувається, просто має бути гроза, наче салют, все блимає. Але це гроза. Ну така вечірня, може вже навіть нічна Валенсія. Ну просто є. Я не знаю. Я сто відсотків знав, що я сюди повернусь, але я не думав, що я буду так здивований другий раз.
Навіть більше, ніж перший. Дуже круте місто, і воно, на секундочку, третє за величиною в Іспанії. Перше Мадрид, потім Барселона і третє місто це Валенсія. Круто, класно. Здається, що воно все таке однотипне і таке схоже, але це все, все якось по-різному, все якось по-своєму красиво. А ввечері взагалі виглядає по-іншому. Не так, як вдень. Я буквально вчора був на цій самій площі, і тут мені не здавалося так круто і красиво, як, як сьогодні ввечері. Не знаю, як це пояснити. Ось така іспанська економія. О десятій тут все підсвічувалося, я хотів зняти гарно, щоб так було підсвічувалося цей фонтан. О десятій виключили світло і потім виключили воду. Вночі витрачати світло і воду на красоту не потрібно. Щось логічне в цьому є. Цікава цього разу така відпустка. Я вже другу добу тут ще навіть на морі не був. Покажу вам зараз просто номер свій. Така от кухня є. Ну там все. Тут собі зал, стіл, балкон. Вон там зал Кріштіану Роналдо. Ну, нічого не видно, все засліплює. Що це в мене впало? Просто шафа на шафі. Ще ось шафа. Тут ванна. Знову шафа. Знову я. Вчора такий крутий мені чехол подарували.
<laughs> Вот так вот. Льоха «турісто», блядь. Короче, вибирав гостиницю, дивився по карті, казали, що вроді, що вроді недалеко до моря, думаю, ну там чуть-чуть пройдусь, нормально буде. В итоге масштаб міста Валенсія — це не, не масштаб села Фульда, в якому я живу. І тут такі магістралі, і коротше, щоб обійти цю магістраль, то вийшло так, що до, до моря йти п'ять кілометрів. Ну що, буває. Загріб десь в якісь, в якісь дебрі, не знаю, як я звідси вийду. Сьогодні неділя, всі магазини закриті, і тут один знайшов, наче він має працювати, але просто подивіться, де я, де я ходжу. Ну такий прикол, я ще не бачив такого. Тупо красний рак, вон він повзає. Він такого червоного кольору. І їх тут тупо куча. Вон їхні нори. Вон вони там лазять.
Що можу сказати? Я нарешті дістався до цього пляжу, на якому я був п'ять років тому назад. Це прям, ну, Америка. Це дуже, дуже круто. Мені і тоді тут сподобалось дуже сильно. Але е, зізнатися чесно, живу я звідси дуже далеко. І добирався я сюди більше, ніж годину. Тобто в жопі світу я живу. Минулий раз не я займався бронюванням готелю і так далі. А цей раз я так звик користуватися картами в, в Німеччині, і в нас так два квартали по карті, це, це і справді небагато. А тут два квартали по карті це шість-сім кілометрів. Ось. Але прикольно, я приїхав сюди на цілий день, і я собі тут зараз розкладусь. Дуже сподіваюся, що хтось буде грати в волейбол. Людей тут більше, ніж на пляжі, де я був вчора. А вчора я звідси не видно, але був буквально з іншого боку. Ще зніму ось такий кадр, щоб ви розуміли, яка територія.
І що мені тут дуже сильно подобається, що тут дуже чисто. Ну нема ніяких ні бичків, нічого. Прибираю тут постійно. Дуже багато стоїть смітників, куди можна сміття викинути. І дуже чисто. Такий прикол, що починається сієста з другої години. Зараз пів на другу. Я прийшов трохи раніше і просто, ну, кафе на березі моря. І, і всі топові столи, які виходять так, ну, якщо я вам зараз покажу, що всі ті столи, вони всі, типу, зарезервовані. Я сів трохи так з боковим виглядом на море. Але оті всі столи, все, все під резервом. Ну, типа, туди нереально сісти. Такий в них собі цей прикол, це сієста. Багато хто думає, що вони йдуть просто лягати спати, а нас-, а насправді я вчора спілкувався з другом, який тут живе вже скільки? Сім місяців чи вісім. То він каже, що вони не йдуть спати, вони всі йдуть те саме, дать по півку або випити е, бокал вина, і в них це типа ок, в них норм. І після цього піти на роботу працювати, в них теж це норм. Ну, сьогодні неділя, але в, в будні дні вони йдуть, мекнуть там по бокалу пива, по, е, по бокалу вина, і потім виходять на роботу. І якось так, так, якась така культура цікава. Гарно тут капець. Місто мистецтв називається у Валенсії. Такі архітектурні будівлі. Там музей всередині. П'ять років назад цієї штуки тут не було. Щось нічого не, не, не вдавалося знімати, щось мені все не подобалось, бо спочатку треба було поїсти після дороги.
Оу. Бо я де? Я в Барселоні. Мрії збуваються, я сьогодні йду на футбол. І вперше в житті я йду на Лігу Чемпіонів. Квиток мені вже прислали.
Блін, ну і ось є такі місця, в які хочеться повертатися знов і знов. Тут з'явились нові кольори. Робота йде. Над нею все працюють і працюють. Я був тут рівно п'ять років тому назад. І вона мене вразила так, як і сьогодні. Як наче я тут і не був. Трохи краще світло падає. Камера ніколи не передасть цього всього. Вона просто зі всіх боків різна. З якого боку не зайди, це просто настільки красиво, настільки гарно. Це називається площа Каталонії. З неймовірною кількістю голубів. Просто їх тут пару тисяч, мабуть. Може, пару сотень. Ну, навкруги дуже гарна архітектура, така дуже гарні будівлі. Діти бігають, граються з цими голубами.
Як казала моя бабуся колись, оце ти спеціально. Я сьогодні спеціально не вибирав маршрут, щоб добиратись на транспорті сюди. І ось вона нагорода. Я ходив всюди пішки. Ось майже дістався до стадіону. І тут така Барса, як на долоні. Стадіон якийсь там, діти тренуються. В... Стадіон так стадіон. Як же, як же круто, капець. Тут навіть слова. Слова просто лишні, як вони... Ну що, емоції, звісно, круті, рахунок п'ять нуль. Але це не рівень Барселони. Ну, що сказати, в центрі Мадриду хоч камеру взагалі не виключай. Тут просто можна знімати і знімати, знімати і знімати. Але воно все потім якось так приїдається і все, все стає таким однотипним, що вже думаєш, може і не знімати. Мабуть, вперше я записую е, підсумки відпустки в такому гарному місті, прям в центрі міста. І хочу поділитись з вами емоціями від відпустки. Відпустка була нетиповою, відпустка була не, не пляжна, це не був відпочинок чисто е, сонце, море, пляж. Я цього разу вирішив Так сказати, чи можна так сказати, добити Іспанію. Я, я відвідав три міста, про які все, все встиг там побачити. Це не було супер так масштабно, що я там побачив все, але є як є. Це Валенсія, ну це основне місто, в якому я провів весь час. Потім я був в Барселоні, я був на футболі. І це було, це було чудово, Ліга Чемпіонів. Вперше в моєму житті це було прекрасно. І потім я був в Мадриді. Е, що цікаво в цих місцях я встиг побачити. Іспанія, е, я її побачив різну, я її побачив з різних сторін, і е, я б ніколи не хотів би жити в Іспанії, наприклад. Наче сієста, наче ось такі от види, от центр міста, так? Все красиво, все круто. Ну, все було у відео, ви бачили. Все було у відео, все, все круто, все красиво, але є і інша сторона. Через п'ять-сім кілометрів починаються такі трохи трущоби. Але то таке, то, то є, то є всюди. Але саме чому я не хотів би е, жити в Іспанії, тому що вони, е, іспанці, як, як і сказав мій товариш мені, вони націоналісти. Якщо ви пам'ятаєте скандал, е, ну а якщо не пам'ятаєте, то можете про це прочитати. Е, скандал з, з нападником Реалу, е, з Вінісіусом, як вони його освистали на стадіоні, потім, потім в Мадриді повішали, е, вболівальники саме Валенсії, повішали мавпу таку здорову за шию, типа задушену. І так вони його обзивали е, під час матчу. Сервіс ніякий. В готелі зі мною працівники готелю не віталися. Навіть коли я з ним, з ними вітався, вони зі мною не віталися у відповідь. Е, їжа. По мені видно, що я маю бути задоволений їжею, але їжу я не задоволений. Їжа калорійна, їжа жирна. В ресторанах е, готувати не вміють смачно навіть салат. Де круто можна поїсти, це тільки італійський ресторан якийсь. От в двох ресторанах італійських я був, там було смачно. Краще готувати смач... самому, і це виходить набагато смачно. Це раз. Е... Чи скільки там вже? Два, не знаю. В готелі в мене вкрали сто євро. І вкрали так красиво. Ну, я розповідаю все, як є. В мене в, е... в такому В гаманці такому маленькому е, лежали е, шість, шість купюр. п'ять було по двісті і одна була сто. Одну двісті забрали, а замість неї положили сто. Ну, типу, людина у відпустці, було шість купюр, і вона може не помітити. Сейфу е, в номері немає і не було. Тобто сховати гроші в інше місце не можна було, ну, тільки з собою брати. А з собою, так як пляж, ну, тобто, і декілька днів я залишав, все, все було нормально, а потім на якийсь день ось трапилась така історія. І я не міг це, ну, завтикати, я точно знав, скільки там в мене було грошей. Тому Іспанія, ну, в плані сервісу не альо.